Вправа відведення ноги назад або розгинання стегна направлена на пропрацювання великого сідничного м'язу в спеціальному тренажері, ізольованому якраз для сідничних м'язів. Основний рух відбувається в кульшовому суглобі, а саме розгинання стегна. Перед початком виконання вправи ви маєте налаштувати тренажер під себе. А саме виставляємо вагу, з якою ви будете працювати, і основний момент стосується налаштування висоти цього валика. Для цього заходимо на платформу, ставимо ступні, щоб повністю ступня ціла стояла на платформі. Далі притуляємося тазом до валика, ставимо лікті на ці подушки і долонями беремося за рукоятки. Коліна мають бути злегка зігнутими. І особливу увагу приділіть для розташування тазу. Таз має повністю лежати на подушці, торкаючись лобковою кісткою подушки. Якщо у вас ноги довші, ви піднімаєте сідушку вище. Тут є спеціальний обмежувач, який ви тягнете на себе і тягнете сідушку вверх. Якщо у вас ноги довші, ви тягнете вверх, висота буде відповідно вища. Або дивитеся, як вам. Там, де згинається стегно, саме місце, там ви розташовуєтеся. Ви маєте міцно лежати, закріпили ступні, хребет нейтральний, в лопатках ми не провалюємося, голову не нахиляємо вниз, голова у нас витягнута і погляд направлений вперед. Далі ставите робочу ногу ззаді на спеціальне місце для ступні, лобкову кістку тягнете на себе, м'язи живота активні. І починаєте назад відводити ногу до майже повного розгинання. І назад повертаєте її. На видосі ви напружуєте м'язи живота, лобкову кістку тягнете на себе і назад розгинаємо ногу. І повертаємо її. У нас рух буде відбуватися розгинання в стегні та розгинання колінного суглоба.
Ми робимо вдих на видосі. М'язи живота напружуємо, лобкову кістку підтягуємо на себе, опір відчуваємо в ногу. Робоча нога назад штовхає платформу, на якій стоїть ступня. І повертаємо назад. Без різких рухів. Темп ми тримаємо рівномірний, 2 секунди на розгинання і назад на повернення також 2 секунди. Видих і вдих. Видих і вдих. Основні помилки, які можуть бути при виконанні цієї вправи. Перше, коли ступні у вас не стоять на платформі. Коли ви працюєте, у вас звисає носочок. Або коли ви неправильно виставили сідушку і у вас відбувається підйом на носочок. Якщо таке відбувається, сідушку, значить, потрібно поставити нижче. Якщо ж не вистачає все ж таки вам висоти, ви можете підставити під ступні якусь додаткову сходинку або, як варіант, блін, щоб ви стали вище і могли зайняти комфортне положення та нахилити, прикріпити таз, його міцно покласти до сідушки. Далі. Друга помилка. Коли ви провалюєтеся в лопаточках і голова звисає вниз. Третя помилка. Коли ви робите основний рух відведення ноги назад або розгинання в стегні, і тут ви починаєте відривати таз, у вас відбувається відрив тазу, тобто лобкова кістка піднімається, і відбувається такий прогин в попереці. Тобто ви робите таким чином. Це помилка. Таз має бути прикріплений до сідушки і не відриватися. Оце я роблю правильно зараз. Виконуйте правильно, не робіть помилку, а для кращого результату вам потрібен тренер.